Кворум у нас є? Так, кворум у нас є, тому одинадцята година, десять п'ятдесят вісім. Всі в зборі, да? Всі є. Шановні колеги, тому ми розпочинаємо засідання нашої комісії. Ми всі отримали перелік питань. На сьогодні їх п'ять. Ці питання вже розглядалися і на сесії, і попередньо на наших комісіях, але ми повинні закріпити сьогодні ці всі питання своїм голосуванням. Тому ви бачили всі питання. Чи є у когось якісь запитання чи пропозиції? Немає. Да? Сьогодні у нас, сьогодні у нас на нашій комісії присутній Юрій Анатолійович Семенюк, заступник голови, перший заступник голови Кіровоградської обласної ради, Коваленко Сергій Петрович, голова комісії з бюджету. Ну і Сергій Павлович, ми вас благословляємо на роботу в нашій комісії. Чомусь ви екран відключили, ми вас не бачимо. Хотілося б побачити, що ви присутній. Тому розпочинаємо наше засідання нашої комісії. Шановні колеги, хто за те, аби даний перелік питань сьогодні розглянути на комісії? Прошу проголосувати. Так, одноголосно, дякую. Тому перше питання про внесення змін до статуту комунального некомерційного підприємства Олександрійський онкологічний диспансер Кіровоградської обласної ради. Вже обговорюється дуже довго це питання на протязі, мабуть, майже року, і на комісіях, і комісія з власності розглядала це питання, і наші комісії. Ем, Є у нас Яна Миколаївна, яка декілька слів, будь ласка, нам проінформуйте по цьому питанню.
Доброго дня. А, значить, що пропонується на розгляд питання а, про внесення змін до статуту е, комунального некомерційного підприємства Олександрійський онкологічний диспансер Кіровоградської обласної ради в частині зменшення а, с- е, статутного капіталу е, за рахунок того, що е, частина будівель, е, будівлі і споруди, які знаходяться в місті Олександрії по вулиці Володимирській, передаються на баланс е, комунальному некомерційному підприємству Центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Тому в зв'язку з цим вносяться зміни. Прошу підтримати дане.
Колеги, питання є?
Нема питань ні у кого? Ну, ми вже обговорювали це питання. Я ставлю на голосування висновок нашої комісії. Якщо ви згідні з таким висновком, який зараз буде на екрані, тому прошу проголосувати. Погодити статут комунального некомерційного підприємства у новій редакції. Прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався. Одноголосно дякую. Друге питання про внесення змін до статуту комунального некомерційного підприємства Олександрійська психіатрична лікарня Кіровоградської обласної ради. Тут йде питання про збільшення статутного капіталу. Яна Миколаївна, два слова, будь ласка, нам скажіть по цьому питанню.
А, Значить, зміни а, до статутного капіталу е, Олександрійської психіатричної лікарні е, пов'язані з приєднанням е, до даного закладу Олександрійського наркологічного диспансеру Кіровоградської обласної ради. Тому йде мова про збільшення а, суми, за- е, яка е, статутного капіталу, е, яка знаходилась в наркологічному диспансері. Прошу підтримати.
Питання є, колеги? Нема питань. Прошу поставити дане питання на голосування, висновок нашої комісії. Погодити статут. Прошу проголосувати. Ви бачите на екрані висновок нашої комісії. Якщо всі згідні з ним, голосуємо. Хто за, хто проти, хто утримався, прошу визначитись голосуванням. Дякую одноголосно. Слідуюче питання – внесення змін до статуту комунального некомерційного підприємства Олександрійський онкологічний диспансер. Тут йде збільшення статутного капіталу. Є необхідність доповіді чи інформації, чи ми будемо голосувати?
Нема.
Немає, да? Ну, всі ці ми питання вже декілька разів обговорювали, і наради в нас були, і на комісіях, і на сесіях, тому я ставлю на голосування висновок нашої комісії. Погодити статут комунального некомерційного підприємства у новій, з доповненнями у новій редакції. Прошу проголосувати. Прошу визначитись за, проти чи утримаюсь.
Одноголосно, дякую. Слідуюче питання – внесення змін до статуту комунального некомерційного підприємства Олександрійська психіатрична лікарня Кіровоградської обласної ради, е, приєднання онкологічного диспансеру. Е, Є необхідність е, послухати інформацію, колеги, депутати, чи будемо голосувати? Ну, обговорювались ці питання неоднораз, тому прошу, н- зараз ви бачите на екрані висновок нашої комісії. Якщо ви згідні з таким висновком, я прошу проголосувати. Погодити статут. Прошу визначитись голосуванням. Одноголосно дякую. І останнє питання, яке сьогодні е, винесено на розгляд комісії, про звернення комунального некомерційного підприємства «Обласний клінічний онкологічний центр». Е, Листи, лист надісланий нам усім, надісланий він голові е, Кіровоградської обласної ради Юрію Дрозду. У нас тут і Сергій Петрович присутній, голова бюджетної комісії нашої. Е, Питання, яке виклав е, медичний директор, е, воно дуже актуальне, тому що воно стосується і інших лікарень. На жаль, з комуналкою є проблеми. Але у нас е, присутня заступник е, генерального директора. Так, не бачу я її. Вікторія. Немає. Вийшла з ефіру. Е, Питання стосується м, е, того, що у них недостатньо коштів для того, аби до кінця року оплатити комуналку, і е, критична, вони пишуть про те, що склалася критична ситуація з обла- з оплатою енергоносіїв у вересні-грудні двадцять четвертого року. Це пов'язано з декількома чинниками. Е, Це і е, доведення головним розпорядником коштів значно меншої за необхідну суму бюджетних призначень, це і значне підвищення тарифів е, на певні види електроенергії, плюс обладнання, яке поставлено е, в обласний онкодиспансер, е, також потребує великої е, кількості електроенергії, тому вони звернулися е, з листом, аби переглянули е, додаткове фінансування для е, цього підприємства. Вони зверталися з листом до голови Національної служби здоров'я, чи можуть вони е, використати кошти Національної служби здоров'я для оплати за комунальні послуги. Е, Тому є відповідь, де е, розписує е, пані Наталя Гусак про те, що вони не можуть оплачувати цими коштами е, е, свою комуналку. Тому, е, шановні колеги-депутати, е, я думаю, що е, ми це питання розглянули. Можливо, у кого є якісь е, пропозиції? Ага, вийшла на зв'язок Вікторія. Ну, я, Вікторія, да, Вікторія, я вже за вас розказала все, тому думаю, що ми будемо рекомендувати звернутися до Кіровоградської обласної військової адміністрації щодо шляхів вирішення порушеного у листі е, К Н П Обласний клінічний онкологічний центр питання, виходячи з фінансових можливостей доходної частини обласного бюджету, е, розглянути питання до фінансування е, цього закладу. Але це питання не тільки онкологічного диспансеру. Обласна лікарня, наш, наше підприємство, ми також підготували такий же лист, тому що е, дійсно і нове обладнання, і тарифи, е, які переглядалися, і е, не враховані всі на початку року е, наші пропозиції щодо лімітів і щодо е, коштів. Е, тому я думаю, що це питання буде розглядатися, Сергій Петрович, і у вас на комісії. Е, Тому,
Шановні колеги, коротко, ця ситуація повинна вирішуватись комплексно, ви правильно сказали.
так, да.
Зараз цим займається департамент фінансів. Всі звернення К П, К Н П закладів повинні бути опрацьовані, оскільки майже вдвічі зросла вартість водопостачання, водовідведення, зросла вартість електричної енергії. А щодо онкологічного диспансеру, то тут треба чітко розуміти, що коли запрацює лінійний прискорювач, то в онкодиспансері треба ще більше коштів для оплати електричної енергії.
То ще.
То я просив би, щоб ви підтримали і як і інші теж звернення, щоб ми оперативно опрацювали і могли дати можливість розрахуватись вчасно за енергоносії, щоб не бути під загрозою перейти на постачальника останньої надії, то тоді буде ще плюс тридцять відсотків, то ми тоді в трубу вилетимо.
М.
Дякую, колеги.
Да, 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 це пр- проблема є. І ми знаємо, що у них вже запрацював і терабалт, а це дуже величезна нагрузка на електричну систему закладу. О, тому, шановні колеги, е, я прошу е, підтримати е, наш висновок, де він на екран, виведіть, будь ласка.
Постійна комісія наша дійшла висновку. Якщо ви згідні з таким висновком рекомендувати звернутися до Кіровоградської обласної військової адміністрації щодо шляхів вирішення порушеного питання, прошу проголосувати.
Лариса Миколаївна, а можна м- не- невеличку ремарочку?
Будь ласка. Вікторія, ви, да?
Е, так, пам'ятаєте, коли було е, звернення до багатьох закладів охорони здоров'я надати свої пропозиції щодо використання коштів е, е, швидкої медичної центру е, екстреної медичної?
Екстреної медичної, да.
Так, ну, на жаль, так, це питання і зависло. Можливо, е, цей шлях ще можливий для, в тому числі, вирішення і даних питань. Я розмовляла з департаментом охорони здоров'я е, із Батановою Тамарою Іванівною, то е, ну, там нараховано близько двадцяти шести мільйонів, е, наскільки мені відомо з її слів, для е, закладів охорони здоров'я обласного підпорядкування, от те, що не вистачає на енергоносії. Ну, з яких ви бачили тільки е, наших е, чотири сімсот, то м, е, там питання було в тому, що вони не своєчасно отримали е, відповідь на, с- точніше, запит вони е, затримали на податкову інспекцію, податкову адміністрацію. Е, Ми такий е, висновок про те, що не буде поруш- порушено чинне законодавство ні по втраті неприбутковості, ні в інших питаннях, і що це е, е, така операція можлива. То, м, може все ж таки повернутися?
Лариса Миколаївна, дозвольте, я дам відповідь на це.
Ну, да, да, я тільки хотіла сказати, мабуть, Сергій, Сергій Петрович більш нам конкретно скаже, тому що це питання і його в тому числі. Да. Да, будь ласка, Сергій Петрович.
Е, ідея, ідея щодо передачі коштів від відсотків депозиту е, екстренки іншим К Н П, ця ідея зараз в подальшому опрацьовується. Але однозначно хочу сказати, ця ідея на самому початку навіть не містила натяку на те, що ці кошти використати для оплати енергоносіїв інших закладів. Мова йшла про те, що коли й робити, робити виключно придбання того обладнання, яке конче потрібно.
Угу.
І ця ідея залишається. Водночас, коли прийшов новий керівник, він звернувся з проханням, і це позиція голови військової адміністрації, це позиція голови обласної ради, це позиція голів фракцій, дати час Андрію Володимировичу Табачуку виготовити проектно-кошторисну документацію на ті будівлі, які є власності обласної ради, знаходяться в Кропивницькому, знаходяться в Знам'янці, знаходяться в Олександрії, можливо, і в інших, але ті не передані ще нам, для того, щоб змінити Умови перебування працівників, а хто був в екстренці поза межами Кропивницького та й в самому Кропивницькому, ви бачили, в яких умовах працюють ці працівники. Лариса Миколаївна сама їздила, бачила, хто не бачив, може подивитись. Це страшні умови, в яких знаходяться наші колеги. Тому всі підтримують варіант того, що спочатку давайте виготовимо П К Д, побачимо кошторисну вартість і тоді зрозуміємо, який там є залишок, для того, щоб не, ну, ці дії повинні бути послідовні, бо коли ми зараз роздамо, а потім розпочнемо будівництво і його не завершимо, ремонт, і його не завершимо, то е, хто ж нас е, назве розумними? Набираємо терпіння, але енергоносії з цих коштів і не планувалось передавати. Дякую.
Да. Ще які питання є, чи інформація, можливо? Колеги, тоді, будь ласка, давайте проголосуємо за висновок нашої комісії. Рекомендувати звернутися до Кіровоградської обласної військової адміністрації щодо шляхів вирішення порушеного питання. Прошу голосувати. Одноголосно, тобто питання, наше питання буде передано для опрацювання військовій адміністрації департаменту нашому. Шановні колеги, ми вичерпали сьогоднішній порядок денний, ми опрацювали всі питання за невеликий термін, за п'ятнадцять хвилин. Чи є у кого якісь питання, якісь, якась інформація? Немає. Я хочу всім подякувати і побажати спокійного, хорошого дня.